Масована дронова атака на Кропивницький, телефонна розмова Трампа і Зеленського та вибухи на летовищі в Енгельсі, звідки росіяни б'ють по Україні. Про це і навіть більше розповім вже за мить в ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, нам важлива ваша підтримка у вигляді лайків, дзвіночка, підписки. Зважайте на це і переходимо до новин. Цієї ночі та ранку Україна відбивала чергову дронову атаку росіян. 171 ворожу ціль зафіксували наші сили протиповітряної оборони. У небі знищено 75 ворожих безпілотників типу «Шахед», ще 63 дрони-імітатори не досягли своїх цілей і були локаційно придушені. Червоніти від повітряних тривог наші області почали ще із півночі. Найбільше дісталося Донеччині, Сумщині та Кіровоградщині. Власне, як і обласному центру, місто Кропивницький прийняло на себе найбільший удар. Для Кропивницького ця атака дронів стала найбільшою за весь час повномасштабного вторгнення. Постраждало 10 людей, зокрема і четверо дітей. Одна людина у вкрай тяжкому стані, 90% опіків тіла. Постраждалі діти із двох родин, у них порізи рук та ніг від розбитого скла. Понівечено цивільну інфраструктуру, приватний сектор, багатоповерхівки у декількох районах міста. Є пошкодження на залізниці, які спровокували значні затримки та зміну маршрутів поїздів. На місці обстрілів працюють усі відповідні служби, а рятувальники розгорнули пункт незламності.
Не обійшлося без пошкоджень і цивільної інфраструктури, пошкоджені житлові будинки у декількох районах нашого міста. В них вибиті вікна, зруйновані балкони і деякі конструкції. На місці події працюють усі необхідні служби.
Обійшлося без втрат людських життів, але є і поранені, є і серед них дитина.
На світанку росіяни вдарили і по середмістю Херсона. Один зі снарядів влучив у освітній заклад, у якому працював пункт незламності. А вночі ворог скинув 17 кабів на Бериславський район та обласний центр. З-під завалів рятувальники деблокували двох цивільних. Також росіяни вбили 25-річного волонтера Олександра Івахненка, якого під час окупації міста загарбники затримали і катували. Під масованими обстрілами Краснопільська громада на Сумщині. За добу на неї скинули 54 каби. Через удар по будинку загинула жінка, її син госпіталізований. Також є поранений у сусідньому домі. Пошкоджені будинки, лікарня, ліцей, адмінбудівлі та підприємство. У Куп'янську на Харківщині через ворожі каби постраждали троє місцевих, одна людина загинула. У Підлимані та Боровій пошкоджені житлові будинки, а у Шипуватому зруйновано амбулаторію. Також через дрон постраждав один цивільний у Курилівці. На Запоріжжі поранено двох чоловіків. Напередодні область атакували більше 300 дронів. Поруйновано 26 будинків, автівки, об'єкти інфраструктури.
На Донеччині у Костянтинівці росіяни вбили місцевого і поранили ще двох. Є потерпілий і у Зарічному. А у Слов'янську, який атакували дронами ввечері, постраждали двоє людей. Ворог вдарив по житловій забудові у середмісті. Мінно-вибухові поранення дістали двоє чоловіків, їх доправили до лікарні. Унаслідок вибуху у місті виникли пожежі, пошкоджені дві багатоповерхівки, адмінбудівля, підприємство і автотранспорт.
Центр города. Страх, ужас. Стекол нету, людей, наверное, много.
Місто зазнало обстрілів, атакували шахеди, БПЛА «Герань-2», 4 по вулиці Свобода і 2 по ЦНІЛу. На жаль, є й поранені, двоє людей.
Гучно цієї ночі було і на Росії, в Енгельсі, це Саратовська область. Поки Росія обстрілює житлові квартали українських міст, українські сили оборони завдали потужного удару по військовому аеродрому стратегічної авіації «Енгельс». Місцеві мешканці зафільмували величезний стовп диму поблизу летовища. Влада регіону заявила про наймасованішу за весь час війни атаку на Саратовську область. Із метою безпеки оголошено про евакуацію населення у прилеглих районах. На території одного із найбільших російських аеродромів, де базується стратегічна авіація, вирує потужна пожежа. Також російські пабліки повідомляють про звуки повторної детонації. За даними українських осінт-дослідників, влучання було у склад боєприпасів, які продовжують вибухати. І щоб показати вам барвисті коментарі місцевих мешканців, нам довелося їх трохи відцензурувати.
Вот это ни там что-то пиздец. Там Наташ, лед курс. Блядь, выйди посмотри.
Четверо українських прикордонників повернулися в Україну напередодні під час обміну військовополоненими. Загалом удома цього разу аж 197 українських захисників. Державна прикордонна служба показала емоційне відео, як військові прибули на рідну землю. Обміняти вдалося захисників Маріуполя, Азовсталі, Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Миколаївщини, Запоріжжя, Сумської області. Зокрема, і тих, хто брав участь у бойових діях на Курщині, повідомляє координаційний штаб зі питань поводження із військовополоненими. Цей обмін серед найбільших за кількістю повернутих упродовж повномасштабної війни. Емоції наших героїв далі без коментарів.
Дуже раді, що вернулися в свою рідну Україну, в свою батьківщину. Надіюся, ближчим часом вернусь в своє рідне місто, місто Львів. Дякую всім, хто нас чекав. Мама, привіт!
Все, перестань, перестань, кажу, плакати.
Алло. Досі, я тебе дуже сильно люблю. Я скоро буду вдома.
А як у вас? Чи вдається стримати емоції під час перегляду подібних відео, які постійно балансують між надією і зворушенням та гіркотою від розуміння, як багато українців і досі залишаються у полоні? Напишіть про це у коментарях під цим відео. Також буду вдячний за підписку та лайк і повертаємося до новин. Інтенсивні міські бої та натиск із залучанням бронетехніки на водяну переправу. У Часовому Яру бійці 24-ї бригади імені короля Данила у тяжких умовах стримують та нищать ворога, який численно переважає у піхоті і цілодобово напирає на водяний канал. Проте успіху у цих боях окупант не має, повідомляє Андрій Полухін, представник 24-ї бригади. Донеччина вже звично залишається чи не найскладнішим місцем на фронті. Цієї доби силам оборони України довелося відбивати 21 атаку на Торецькому напрямку, півдесятка на Краматорському, ще декілька на Сіверському і 47 на Покровському. Де, до слова, це кадри звідти, артилеристи ГУРу частують окупантів українською демократією із артилерійської установки М777. Проте, згідно даних аналітичного порталу Deep State, ворог таки має певні просування в іншій частині області, біля сіл Скудного та Новосілки, ну а також на Харківщині, біля Красного Першого. Крім того, важкі бої тривають на Курщині. Ворог безперервно йде на штурми, обстрілює із градів та артилерії. Власне, артилерійських ударів по всій лінії фронту росіяни завдали понад 6 тисяч разів. Та відповідь на це від українського війська мають тверду. За останню добу знищено до півсотні ворожих артустановок. Зокрема, під вогонь потрапляють і північнокорейські самохідні САУ «Коксан». Це відео ураження одразу трьох таких касетними боєприпасами із «Хаймарса». А далі вже у цифрах обговоримо ворожі втрати на полі бою. Від Генштабу маємо такі дані. За останню добу у росіян мінус 1400 мародерів та вбивць, яких вони називають воїнами. Загалом від початку повномасштабного вторгнення майже 900 тисяч особин втратила російська армія. За учора знищено 13 танків, 38 бронемашин та 91 автівку. Також спалено 43 артилерійських установки та 3 системи ППО ворога. Щодо літаків окупантів, на сьогодні їх збито 370, гелікоптерів 331, ну а на морі потоплено 28 кораблів та катерів, субмарина та один пором-заправник ворога. Президент США і України обговорили питання відновлення Запорізької атомної станції. Про це заявив Володимир Зеленський під час своєї онлайн-прес-конференції уночі після телефонної розмови із Дональдом
Так, тому що там повинна бути відповідна інфраструктура і повинна бути водозабезпечення.
He wants to see it ended also.
Трампом. За словами українського президента, говорили про допомогу США у відновленні роботи ЗАЕС.
That's good. And we're going to work toward getting it ended.
Зеленський наголосив, що йшлося лише про цю одну атомну станцію, задля деокупації якої необхідно сприяння Вашингтона. Він був змушений уточнювати це, адже Білий дім заявив, що Трамп і Зеленський нібито обговорювали питання власності та управління США над Кількома українськими АЕС, бо американська власність, мовляв, була би найкращим захистом для атомних об'єктів. Саме про це йдеться у офіційно оприлюдненій заяві держсекретаря США Марко Рубіо та радника із нацбезпеки Майка Волца за підсумками розмови Зеленського і Трампа.
Сполучені Штати можуть бути дуже корисними в управлінні цими станціями завдяки своєму досвіду в галузі електроенергетики та комунальних послуг. Американська власність на цій станції, Запорізькій АЕС, була б найкращим захистом для цієї інфраструктури та підтримкою української енергетичної інфраструктури.
Питання було ніякої не мережі атомних станцій. Питання було виключно станції, яка сьогодні знаходиться під тимчасовою окупацією, і вона, як ви знаєте, в небезпеці через те, що Росія там панує зі зброєю. А президент запитав, а якщо буде розуміння, що Америка може це відновити, я йому сказав так, якщо можна модернізувати, вкладати гроші тощо, ми готові це обговорювати з вами. Але ми говорили виключно про одну станцію, яка знаходиться під тимчасовою окупацією Росії.
За життя мами та її новонародженої донечки у Дніпрі зараз борються лікарі. Ще двоє хлопчиків ушпиталені із травмами. Жахлива аварія сталася напередодні. Вагітну жінку, що з двома дітьми переходила дорогу пішохідним переходом, збила машина. Усіх трьох одразу доправили до лікарні. При обстеженні вагітної медики побачили загрозу для життя плоду, тож терміново провели кесарів розтин. Народилася дівчинка, їй діагностували вдавлений перелом черепа, вона у тяжкому стані. Родина втікла від війни із Бахмута, розповів батько, який нині фактично живе у лікарні, де опинилася його родина. Що це за родина і що загрожує водію, який збив маму із дітьми, розповімо вже у наступних випусках ТСН онлайн.
Старший Степан, в нього перелом великої берцової кістки. Зараз зробили первичну операцію, готуємося до наступної. От, молодший Всеволод, йому ставлять струс мозку. Він відчуває себе добре, активний, рухомий. Можна сказати, що йому найменш дісталося.
Вона має важку черепно-мозкову травму, перелом ключиці, перелом кісток гомілки. На щастя, стан її з позитивною динамікою, вона вже покращується. Перше питання, яке вона задала, коли прийшла до свідомості: де моя дитина, який її стан?
Обіцяв за гроші оформити інвалідність. У Одесі ДБР затримало правоохоронця, який пропонував фіктивні документи чоловікам, які перебували у розшуку та переховувалися від ТЦК. Клієнтів підшукував сам, бо мав доступ до інформації, а потім за 15 тисяч доларів обіцяв через знайомих оформити групу інвалідності, яка дозволяє знятися із військового обліку. Його затримали на гарячому під час передачі грошей за послугу. За одержання неправомірної вигоди та вимагання чоловіку загрожує до 8 років за ґратами. Суд відправив його під варту із можливістю внесення застави у суму 3 мільйони гривень. Від посади фігуранта відсторонили. Хмара забрудненого повітря з Європи рухається у бік України, тож сьогодні, завтра якість повітря може знизитися у західних регіонах України. Обережним слід бути і на Житомирщині та Рівненщині. Але триватиме це недовго, вже до вихідних брудна хмара розвіється. Ну а весна тим часом все більше вступає у свої права. Найближчими днями українців тішитиме потепління та сонячна погода. Сьогодні у більшій частині України температура повітря підвищиться до плюс 9, плюс 13 градусів. Трохи прохолодніше поки буде у східних регіонах та на Закарпатті. На деякий час ще залишаються невеликі нічні заморозки, але на вихідних уже можна планувати довгі прогулянки і час на природі. Синоптики прогнозують теплі і сонячні дні. Отож, як бачимо, тепло не за горами, сподіваємося, вже без снігу. І з цієї нагоди поставте нам весняну вподобайку і не забудьте також коментувати цей ефір, підписатися, натиснути лайк та дзвіночок. Побачимося о 14-й. До зустрічі!